Насть, привіт. Ми з тобою завжди були дуже різними. З самого дитинства. Зараз розумію, що ми мало обговорювали твоє і моє ставлення до Бога. Мене так дратували очікування від усіх довкола через те, що наш тато священник. А от ти? Я хочу приїхати познімати до вас у монастир. Просто побути разом з вами.
Нехай умру, Господи, з любові до Тебе, бо Ти з любові до мене зволив померти.
Любов – це віддання. Без жертви нема любові, і без любові нема радості.
А скільки тобі років?
Мені 19.
І скільки років ти у монастирі?
Майже 7.
Богородиця, напевно, єдина мама, яка ніколи не залишить. Наречений. Ісус Христос. Я нічого не скажу.
Марта, в мене теж, у мене треба жити, я не фільм знімати.